Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему під назвою «Відкуплення». Під час цієї теми ми будемо досліджувати, що Слово Боже каже нам про Воскресіння та Вознесіння. Сьогодні у нас вступна зустріч, під час якої ми розглянемо історію преображення Господнього. Ми звернемо увагу на певні відмінності цієї історії, як вона записана у трьох Євангеліях, та дамо пояснення цим відмінностям, чому вони є та яка їхня мета. Перед тим, як ми почнемо досліджувати історію преображення Господнього, попросимо Бога, щоб ці роздуми були нам для життя та побожності. Отже, звернемо увагу на історію, яка передувала преображенню Господнього. Вона записана для нас в Євангелії від Матвія у шістнадцятому розділі. Прочитаємо. Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, вірші тринадцятий по вісімнадцятий. І прийшов ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: «За кого народ уважає мене, Сина Людського?» Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: «А ви за кого мене маєте?» А Симон Петро відповів і сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів і до нього промовив: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її». На питання Ісуса, а ви за кого мене маєте, апостол Петро не відповів, що Ісус Спаситель, але він сказав, що Ісус є Христос, що означає Месія. Так, звичайно, Ісус є Спаситель, але тут Петро зробив наголос на тому, що Ісус є Христос, Месія.
Месія, українською мовою Христос, означає той, хто прийде встановити своє царство. Але апостол Петро ще добавив, що Ісус Христос є Син Бога Живого. І це було откровення, дане апостолу Петру Небесним Отцем. У вісімнадцятому вірші Ісус Христос каже, що Він побудує свою церкву. Слово «церква» тут згадується вперше в Біблії. Ісус Христос ніколи раніше не вживав слово «церква». І Він каже, що сили адові не переможуть її. Ці слова «сили адові» або «пекельні ворота» говорять нам про могилу. Сили адові – це могила. І сили адові не переможуть церкву означає майбутнє воскресіння церкви. шістнадцятий розділ Євангелія від Матвія закінчується словами Ісуса Христа. По правді, кажу вам, що деякі з тут о приявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в Царстві Своїм. Що це означає? Чи Ісус Христос сказав апостолам, що вони не помруть до Його другого пришестя? Але вони померли майже дві тисячі років тому назад. То про що Ісус Христос говорив? Ісус Христос показав нам пророцтво, про що ми і читаємо зразу після цього двадцять восьмого вірша. Євангелія від Матвія, сімнадцятий розділ, вірші перший по третій. А через шість день забирає Ісус Петра, і Якова, і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явилися до них Мойсей та Ілля і розмовляли з ним.
Тут ми читаємо як і про історичну подію, так і про пророцтво. Пророцтво майбутнього царства. Через шість день. Чому Святий Дух дає нам цю інформацію через шість день? Що є день для Господа? День для Господа є немов тисяча років. Тому ми читаємо. Другий лист Петра, третій розділ, вірші третій по четвертий та восьмий вірш. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов тисяча років, а тисяча років, немов один день. Перше пришестя Ісуса Христа відбулося приблизно після чотирьох тисяч років із часу створення першої людини. І вже пройшло майже дві тисячі років з часу розп'яття та Воскресіння Христа. Ми живемо близько до закінчення шостого тисячоліття. Вираз через шість днів є прообразом другого пришестя Христа. Це є пророцтво. Цей вірш можна прочитати, як після шести тисяч років Ісус бере Петра, Якова та Івана і виводить їх на високу гору. Висока гора. Висока гора у Святому Письмі говорить про царство. Царство на цій землі. Про це можна прочитати у книзі пророка Даниїла у другому розділі, тридцять п'ятому вірші. Висока гора – це царство. Це прообраз царства Христа, що прийде.
Преображення Христа – це прообраз другого пришестя Ісуса Христа. Преображення Господнє є додатковим доказом того, що Ісус Христос є Син Бога Живого. Преображення Господнє сталося незабаром після того, як апостол Петро визнав Ісуса Христом, тобто Месією, хто є теж Богом Сином. Ісус Христос є тим, хто залишив свою небесну славу, щоби прийти на цю землю. Тепер троє його учнів побачили цю славу. І хто з'явився разом з ним? Мойсей та Ілля. Поява Мойсея та Іллі з Ісусом Христом є надзвичайно важливою. Ім'я Мойсей прирівнювали до старозавітнього закону, який Бог дав людям. Ісус же прийшов і виконав заповіді закону. Ілля був великим пророком, і його поява з Мойсеєм на горі Преображення засвідчила, що Ісус виконав не тільки закон, але і пророків. Але поява Мойсея та Іллі під час преображення Господнього є не тільки образом закону та пророків. Їхня поява вказує ще на дуже важливу річ, що стосується нашого відкуплення. Розміркуємо. Як ми пам'ятаємо, Мойсей помер. Прочитаємо. Читаємо повторення закону, тридцять четвертий розділ, вірші п'ятий по шостий. І впокоївся там Мойсей, Господній раб, у Моавському краї на приказ Господа. І похований він у долині Моавському краї напроти Бет-Пеору. І ніхто не знає гробу його аж до цього дня. Але в Новому Заповіті ми читаємо, що Бог зробив дещо унікальне з тілом Мойсея. Це ми читаємо в Юди, дев'ятий вірш.
І сам Архангел Михаїл, коли сперечався з дияволом і говорив про Мойсеєве тіло, не наважився винести суду зневажливого, а сказав: «Хай Господь докорить тобі». А тепер прочитаємо вірш про пророка Іллю. Друга Царів, другий розділ, вірші одинадцятий по дванадцятий. І сталося, як вони все йшли та говорили, аж ось появився огняний віз та огняні коні, і розлучили їх одного від одного. І вознісся Ілля у вихрі на небо, а Єлисей це бачив. Ілля вознісся на небо перед смертю та є прообразом тих віруючих, хто теж будуть схоплені на хмарах назустріч Господню на повітрі. Мойсей же тут є прообразом тих віруючих, хто померли та будуть воскреслими. Поява Мойсея та Іллі під час преображення Господнього є прообразом тих, хто будуть правити та царювати з Христом під час Його царства. Ті, хто будуть воскресенні із мертвих, та ті, хто будуть схопленими живими з ними на хмарах, як і написано у другому посланні апостола Павла до Солунян у, наприкінці четвертого розділу. Перед тим, як ми порівняємо запис історії преображення Господнього в Євангелії від Матвія з Євангелією від Марка та Луки, пригадаємо собі, що написання чотирьох Євангелій не є випадковим. Кожна з чотирьох Євангелій представляє особливий профіль Ісуса Христа та акцентує різні послання для нас. Ми це розглядали під час нашої сімнадцятої зустрічі. Євангелія від Луки акцентує спасіння духу, народження згори. Євангелія від Марка робить акцент на спасінні душі, говорить нам про процес освячення. Євангелія від Матвія завершує історію прославленням.
Звернемося до Писання та порівняємо опис історії преображення Господнього. Ми побачимо, як Святий Дух змінив окремі деталі, щоби нам щось показати, щоби нас щось навчити. Прочитаємо історію преображення з трьох Євангелій. Спершу від Матвія, шістнадцятий розділ, вірш двадцять восьмий та сімнадцятий розділ, вірші перший по третій. По правді кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в Царстві Своїм. А через шість день забирає Ісус Петра, і Якова, і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явилися до них Мойсей та Ілля і розмовляли із ним. Тепер читаємо Євангеліє від Марка, дев'ятий розділ, вірші перший по четвертий. І сказав він до них: по правді кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не побачимо Царства Божого, що прийшло воно в силі. А через шість день забирає Ісус Петра, і Якова, і Івана, та й веде їх осібно на гору високу самих. І він переобразився перед ними, і стала одежа його осяяна, дуже біла, як сніг, якої білильник не зміг би так вибілити на землі. І з'явився їм Ілля та Мойсей, і розмовляли з Ісусом. І ще читаємо Євангелія від Луки, дев'ятий розділ, вірші двадцять сьомий по тридцять перший. Правдиво ж кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Царства Божого. І сталося після оцих слів, днів за вісім узяв він Петра і Івана, і Якова, та й пішов помолитись на гору. А коли він молився, то вигляд лиця його переобразився, а одежа його стала біла й блискуча. І ось два мужі з ним розмовляли були, то Мойсей та Ілля, що з'явилися в славі, і говорили про кінець його, який в Єрусалимі він мав докінчити.
Звернемо увагу на слідуючі відмінності, які виділені синім шрифтом. В Євангелія від Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, написано про Сина Людського, що йде в своїм царстві. Наголос є на Небесному царстві. В Євангелії від Марка, дев'ятий розділ, перший вірш, написано про Царство Боже, що прийшло в силі, тому що наголос є на освяченні, на силі Святого Духа. В Євангелії від Луки, дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш, написано про Царство Боже, бо наголос є на Царстві Отця, яке буде під час нового неба та нової землі. Ще звернемо увагу на дві відмінності в Євангелії від Луки. Перше. Це, що в Євангелії від Матвія та від Марка преображення написано, що сталося через шість днів, а в Євангелії від Луки днів за вісім. В Євангелії від Матвія та Марка Мойсей та Ілля не з'явилися в славі, а в Євангелії від Луки вони з'явилися в славі. Чому нам подані такі відмінності? В Євангелії від Луки Святий Дух показує нам інший період часу. Це Царство Отця, а не Царство Сина. Царство Отця настане після тисячолітнього правління Бога Сина. Вісім у Святому Писанні говорить про новий початок. Через шість тисяч років почнеться період Небесного Царства. І після тисячолітнього правління, у восьмому тисячолітті, Бог Син передасть царство Богу Отцю. Не всі Богом спасенні люди отримують прославлені тіла під час Небесного Царства, того тисячолітнього царства Ісуса Христа. Але усі Богом спасенні люди отримають прославлені тіла у Царстві Отця.
Про це ми можемо читати у першому посланні апостола Павла до Коринтян та в словах Ісуса Христа, записаних в Євангелія від Матвія. Прочитаємо. Перше послання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, вірші двадцять четвертий по двадцять п'ятий. А потому кінець, коли Він передасть царство Богові і Отцеві, коли Він зруйнує усякий уряд і владу всяку та силу. Бо належить йому царювати, аж доки він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми. Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ, вірш сорок третій. Тоді праведники, немов сонце, засяють у царстві свого Отця. Хто має вуха, нехай слухає. Ми більше будемо досліджувати це під час нашої теми відкуплення. В історичній події Преображення Господнього, записано в Євангелії від Матвія, наведено пророцтво другого пришестя Христа. Вислів, вислів через шість днів говорить нам про тисячолітнє правління Христа, яке припадає на сьомий день або сьому тисячу років. Вивчаючи біблійну хронологію, можна прийти до висновку, що ми живемо наприкінці шостого дня або шеститисячного року Божого пророчого календаря, який почався під час створення Адама та Єви. Під час свого преображення Ісус взяв Петра, Якова та Івана на високу гору. Ці три апостоли символізують частину Ізраїля, який буде мати привілей бути в правлінні Царства Небесного. Висока гора символізує уряд царства. Ісус у своєму преображенні символізує своє друге пришестя у славі, щоб встановити своє царство.
Мойсей та Ілля символізують тих, кого Бог воскресить із мертвих, прообразом котрих є Мойсей, та тих, хто будуть схоплені на небеса, прообразом котрих є Ілля, хто був перенесений на небо. Дев'ять апостолів, яких не було запрошено піднятися на гору, щоби були, щоби бути свідками преображення Господнього, вони символізують врятований Ізраїль на тисячолітній землі, але без будь-якої влади царства. Теж пригадаємо, що ці дев'ять апостолів не мали сили творити чудеса протягом того часу преображення. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Під час преображення Господнього троє з його апостолів бачили Ісуса Христа в Його славі, тому що Він є не тільки Христос, тобто Месія, але й Син Бога Живого. Поява Мойсея та Іллі засвідчила, що Ісус був тим, про кого говорили закон і пророки. Схвальне свідчення Бога Отця ще більше підтвердило особу Ісуса. У преображенні Ісуса ми маємо представлені різні елементи майбутнього царства. Є прославлений цар. Є ті, хто прийде в царство через смерть та воскресіння. Є ті, хто прийде в царство через перетворення своїх тіл під час схоплення разом із тими на хмарах назустріч Господню на повітрі. Ще будуть ті віруючі євреї, які увійдуть у тисячолітнє царювання Христа у своїх земних тілах, а також люди з різних народів, які також увійдуть у тисячоліття в непрославлених тілах. Наш фокус під час цієї теми відкуплення буде на відкуплення душі та тіла спасених Богом людей. На цьому ми закінчимо нашу зустріч. Як Бог дозволить, наступного разу ми розглянемо, що Слово Боже каже нам про спасіння душі.
Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.